чотирнадцятого вересня голова об'єднання українок Яворина Ірина Сех відвідала Радехівську центральну районну лікарню. З якою метою вона завітала до Радехова, дивіться у сюжеті.
Яворина, об'єднання українок, соціальні проекти. Ось це є один з соціальних проєктів, це є наше з основних статутних завдань. Нам допомагають сьогодні жінки, заробітчанки, які є за кордоном, нам допомагають українці, українки. Ми, відповідно, допомагаємо медичним, соціальним закладам, людям хворим, людям, які потребують, які собі не можуть самі вже допомогти. От, власне, така мета візиту – підтримати певним чином Радехівську лікарню. Ми привезли благодійну допомогу. Благодійна допомога для е, травматологічного відділення. Це є візки, це є ходунки, це є різноманітні медичні препарати, і шприци, і рукавички, інше. Все, що, ну, все, що потрібно, що ми можемо чим допомогти. Крім Радехівської лікарні, я була вже і в Кам'янку-Бузькій ми були лікарні, і в Бродівській, і в Золочівській, і в Бузькій. І також допомогу отримували і госпіталі з нашими військовими, це Дніпропетровський, це Харківський. Також наших одне з статутних завдань це є підтримка, підтримка армії, підтримка війська, підтримка сімей загиблих. Ми проводимо дуже багато заходів, благодійні заходи, ярмарки, мета збір коштів і підтримка їх, і підтримка їхніх сімей. Сьогодні Яворина тут. Ми хочемо, щоб на Радехівщині вона, наша громадська організація, наші українки почали активно працювати, оскільки рук, теплих сердець бракує, потрібно. Мета підтримати і максимально зорганізувати жінок до такої діяльності.
Я дякую. Привезли то засоби гігієни, ходунки для пацієнтів Радехівської Ц Р Л. Ми їх використаємо за призначенням, віддамо відділи, щоб в зв'язку з скрутною матеріальною допомогою це дуже важливий такий подарок для наших пацієнтів буде. І вони можуть це використати в своїх потребах.
Шановні радехівчани, сьогодні ми так на складі тимчасово Яворина просить лікарню, щоб розмістити ось такі візки.
Візочки то вже.
Такі візки є потрібними для людей після інсультів, після операцій. Хто, кому потрібно, чиї родичі хворі, просимо звертатися за телефоном нуль шістдесят сім шістдесят сім шістдесят чотири сімсот. Просимо задзвонити і у разі необхідності обов'язково буде надано і полегшено, чим полегшено Дні, будні, будні наших хворих. Яворина шукає жінок активних, жінок, які небайдужі, які е, хочуть е, допомогти, які е, переживають і вболівають. Звертається для того, щоб ми об'єдналися і щоб таке представництво обов'язково було на Радехівщині. Це в першу чергу допоможе тим потребуючим людям, це допоможе нашим сім'ям, сім'ям учасників російсько-української війни, це допоможе нам, жінкам, долати труднощі, яких, на жаль, нас є дуже багато.